Так, ну що ж, у нас вівторок сьогодні. Продовжуємо. У нас сьогодні вже ціле четверте тренування. Йдемо на рекордики. Вчора були жимові вправи. То, звісно, верхній пояс треш. Я вже мовчу про тренування, яке було в п'ятницю, коли ми станову на прямих робили. Вчора тільки пройшло. Тобто десь цикл відновлення в мене в середньому 3 доби. Що достатньо довго, але я думаю, по ходу діла ми будемо втягувати. Можливо, це вже возрастне, так би мовити, бо раніше день відпочинку і на другий день вже все пройшло, ти готовий абошити і ти можеш це робити. Тому подивимося. Дуже є сподівання, що просто треба звикнутися з цим всім. І тоді кріпатура буде проходити значно швидше. О. Так, потягнемося, потягнемося, потягнемося. Так. Зараз по класиці. Трохи віарчику. Потім силова. Силова в нас сьогодні знову руки. Але цього разу я сподіваюся, що нам ще вистачить трохи пожати на трицепс. Бо ми того разу зробили тільки з вами біцепси. Сьогодні треба буде і трицепси. Так, беремо VR наші. Один, другий. Я сподіваюся, там ще батарея на контролерах якась є, бо я все ще не змінював. Так, це який? Це правий, лівий? Це, мабуть, правий, да? Блядь, 3 минути, а вже знаєте. Ого, ускорилось. Блін, нахер той теніс, купляємо цю штуку. Руки вже все. Жесть. Тут уже так темно. Давайте, браття вікінги. Надо музику буде в наступний раз голосніше зробити, щоб ви чули цей балдеж. У мене ліва рука набагато повільніша, це жесть. Де вони, блядь, додіки? Ха! Сосунки. Ха! Зазарт! Ха! Кайф. Блядь, я профі. Є якісь соревновання по цій грі? Я хочу. Я мастер. А, промазав.
А, двоечки, троечки, yo, man. Давай. Давай. Чітко. Ой, в хату дав. А, троечка, ти ж предупреждай, чувак. Що це таке, блядь? Воно ага. Контролери, все, пізда. Здохли контролери. І не за цей, не зараховується, сука. Я думаю, по 10 раз 18-ками з нуля заєбісь. Тобто, якась все-таки фізбаза є. Щось та залишилося, їбать, під скіпою жиру. Треба тільки знайти.
Просто щоб ви розуміли, наскільки я погибаю. Да? Пф, і то. Ой, <laughs> не дуже видно ще. Жарко хана.
Так. І потрібно якось трицуху зробити, але я не знаю, чи вам. А, ну в принципі, нормас. Видно. Бо я на трицуху найбільше люблю ось це. Пізда. Тупо. Та вправа, оця вправа і канат. Дві вправи, з яких я, ну, прям от роз'ємно відчуваю трицуху, і вона от прям точечно попадає туди, куди треба. І на цьому тижні ж по 40 хвилин бігаємо. Кожний тиждень плюс 10 хвилин.
Зараз тут і віддихаємося. Складно. Поки що дуже складно, коли в тебе 140 кг, коли ти 3 роки поспіль працюєш вдома. Це дуже складно. І коли в тебе сидяча робота, це over складно, це піздець.